На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! У місті Мукачево відбувся чемпіонат України з бойового самбо у розділі «Профул». До участі було заявлено понад 400 спортсменів. Шепетівку представляли 5 вихованців громадської організації «Спортивний клуб «Пересвіт» під керівництвом тренера-викладача Олега Володимировича Рудіча. У ході напружених сутичок шепетівчани продемонстрували наступні результати. Перше місце здобув Жалоладін Махмудов, друге місце зайняв Олександр Плакса. Третє місце посіло одразу троє учасників – Ілля Рудіч, Єфімчук Ярослав та Арсеній Войтюк. Відрядження спортсменів та супроводжуючого тренера здійснювалося відділом у справах сім'ї, молоді та спорту за рахунок програми розвитку фізичної культури та спорту в Шепетівській громаді на 2022 рік. Щорічно 19 грудня в Україні відзначають День адвокатури. 2002 року президент України підписав указ про встановлення в Україні професійного свята. Про роботу адвоката дивіться у сюжеті. Володимир Костюк – адвокат та кандидат юридичних наук. Свій професійний шлях розпочав 2004 року і дотепер веде активну адвокатську діяльність. За його спиною багато успішно вирішених справ з різних галузей права. Як і в будь-якій професії, адвокати стикаються з професійним вигоранням. Однак це не впливає на якість надання послуг.
Юристи хочуть стати адвокатами, вони мають усвідомити першим чином, з якою ціллю вони йдуть в адвокатуру. Якщо вони йдуть допомогти людям, то це дійсно може бути їхній шлях і доречно їм ставати і отримувати відповідне свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, ставати адвокатом. Якщо ж вони думають, що це адвокатура – це легкі гроші, які сьогодні можна заробити, вони глибоко помиляються.
Адвокат – це людина, яка допомагає відновити баланс і рівновагу в суспільстві. Вони сприяють захисту прав і свобод. Їхня місія – представляти законні інтереси людей та надавати їм іншу юридичну допомогу.
В зв'язку з тим, що 19 грудня – це день адвокатури, досить приємно те, що це наше професійне свято співпало з Днем Святого Миколая, і Святий Миколай, який є помічником і який так само приносить всім подарунки, досить часто і адвокати приносять своїм клієнтам подарунки у вигляді позитивного вирішення справи. І хотілося б в це свято побажати всім колегам першим чином здоров'я і натхнення, позитивного вирішення всіх справ на користь їхніх клієнтів і, звичайно, Божого благословіння і мирного неба нам всім.
Ефективна діяльність адвокатури є чітким показником рівня демократії в державі, а також її політичної та економічної стабільності. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Пластуни принесли Вифлеємський вогонь миру до Хмельницької обласної військової адміністрації, аби передати життєдайний вогонь для усієї Хмельниччини. Традиційно передачу вогню пластуни розпочали зі скаутської пісні. Також вони розповіли, що цьогоріч основна місія Вифлеємського вогника – подарувати тепло тим, хто не може бути на Різдво вдома. 19 грудня для дітей пільгових категорій організували святкову виставу до Дня Святого Миколая, яка пройшла під патронатом міського голови Віталія Бузеля в будинку культури. Начальниця служби у справах дітей Катерина Купрацевич передала дітям вітання від міського голови. Діти отримали приємні враження, а також солодкі подарунки, які було придбано за кошти міської програми «Діти Шепетівки». Постійна зміна погодних умов взимку та коливання температури ускладнює рух дорожнього транспорту та пішоходів. Ми вирішили дізнатися в шепетівчан, чи влаштовує їх робота комунальних служб. Що думають містяни, дивіться у рубриці «Питання дня».
Чесно, що не дуже мені подобається, бо не посипаний тротуар вже декілька разів падала. Не хочеться травмуватися якраз до свят і провести свято якраз в лікарні.
О, дороги то да. Сьогодні йшов два рази, чуть не впав.
Самі бачите, можна голову розбити тут. І все, не посипають ніде.
Ну, слизько.
А за друге, що ви самі не бачите?
Погано.
Чому?
Слизько.
Як установка, підходить автобус, люди стоять, калюга, людей іде, ну, хто це, мер робить чи хто?
Незадоволена.
Не дуже.
Чому?
Ну чому, от подивіться, не посипано нічого.
Ну, бачите, вроді ви стараються трохи, як ну, що не така в нас зараз ще ця, як сказати, напруга в країні, так таке робиться. І тут, може, хтось і старається добре, але ж ну що як нема. Ще й нема тієї техніки такої, як треба, так же, щоб було то Ну, але стараються, кажуть, що там вже закупили дуже багато контейнерів, таких як у Славуті будуть такі вже контейнери стоять і по частному секторі.
Так, середньо. Чому? Бо тому що мало дороги сипляться, мало дороги ремонтуються.
Ну, дороги посипані. От сьогодні ми йшли, я не знаю, дороги сьогодні були посипані, да.
У вихідні в Нетішині відбувся благодійний різдвяно-новорічний ярмарок, в якому взяли участь нетішинські заклади освіти та Палац культури. Виручені кошти відправлять на потреби Збройних сил України. Освітяни продавали власноруч виготовлені солодощі та різноманітні патріотичні вироби. Працівники Палацу культури розіграли святкову лотерею, де шестеро щасливчиків стали власниками квитків на виставу цирку. Також на ярмарку активно працювала резиденція Святого Миколая. Загалом вдалося наторгувати 100 тисяч 29 гривень. Всі кошти передали міським волонтерським штабам для закупівлі тепловізора та генератора нетішинським воїнам. Решту коштів витратять на інші потреби військових. У міській раді провели останнє засідання сесії в 2022 році. Обговорили бюджет громади, списання будинків з балансу житлосервісу, вітання енергетиків та інше. Що прийняли депутати, дивіться у сюжеті.
22 грудня у великій залі засідань відбулося останнє в поточному році скликання сесії Шепетівської міської ради. Засідання розпочалося з урочистостей з нагоди Дня енергетиків. Міський голова привітав причетних зі святом. Серед основних питань порядку денного – бюджет громади. Депутатам було роздано проєкти та пояснювальні записки щодо формування бюджетних коштів на 2023 рік, а також змін щодо 2022 року. Начальник фінансового управління прокоментував ситуацію.
Я на комісії поясню, хто не був. Основна причина те, що треба було забезпечити тепловий режим модульних котелень, це придбанням газових конвекторів. Ще крім цього, прошу до даного проекту рішення включити офіційні трансферти на суму 99 мільйонів 30 тисяч 799 гривень. Це освітянська субвенція 95 мільйонів 145, 95 мільйонів 195 тисяч 400. Також дотація 1 813 558 гривень. Це на комунальні послуги закладу освіти та охорони здоров'я. Також по інклюзії субвенція 1 мільйон 845 700 гривень.
Та інша субвенція з обласного бюджету 176 тисяч 141 гривня – це на чорнобильців, поховання учасникам бойових дій та компенсація на бензин.
На жаль, по даному проекту рішення немає жодної офіційної позиції комісії з питань бюджету.
Депутат міської ради порушив питання відвідуваності членів бюджетної комісії та висунув на розгляд пропозицію щодо зміни її складу.
Оскільки ця комісія є найбільш чисельна в міській раді, в склад комісії входить 9 учасників, частина з яких систематично пропускає. Зокрема, по статистиці, за цей рік у нас мало бути 9 засідань. З 9 засідань 3 наших члена пропустили 7 засідань, тобто були тільки на двох. Ще один був на трьох. І регулярно участь в роботі комісії беруть лише 4 депутати. І це стало однією з причин, чому на виконання доручення тих членів комісії, які систематично постійно відвідують, я зробив подання на ім'я міського голови з клопотанням до голови регламентного комітету комісії все ж таки поставити крапку, або зменшити, або вивести тих депутатів, які не ходять.
Питання прийняли на розгляд. Також в ході засідання вирішили списати з балансу комунального підприємства «Житлосервіс» багатоквартирні будинки за адресами: вулиця Героїв Небесної Сотні, 14 та 29, вулиця Полубоярова, 11 та вулиця Андрія Молодики, 10.
З 2017 року є закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках. Відповідно до нього державою розроблено порядок списання багатоквартирних будинків з балансу відповідних районних, міських рад, організацій, державних установ і тому подібне. Всі фактично наші будинки багатоквартирні, які знаходяться на території громади, є у власності співвласників, вони приватизовані і відповідно до цього законодавства вони повинні бути списані на сьогоднішній день з балансу житлосервісу. Відповідно, є процедура, по вказаній процедурі готуються акти і проводиться списання.
На сесії затвердили план роботи міської ради на перше півріччя 2023 року. Усі проєкти та програми попередньо розглядалися на відповідних комісіях. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
24 грудня об 11 годині в молитовному будинку за адресою вулиця Некрасова, 16 буде проводитись різдвяне святкове богослужіння, де внутрішньо переміщені особи зможуть отримати продуктові набори та різдвяні подарунки для дітей. При собі необхідно мати посвідчення внутрішньо переміщеної особи.
Полонські рятувальники ліквідували пожежу житлового будинку. По прибуттю на місце пожежі встановлено, що горіло покриття та перекриття житлового будинку на площі 50 квадратних метрів. Пожежу ліквідували та встановили причину. Загоряння сталося через порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. З нового року кожен повнолітній громадянин України зможе безкоштовно отримати 5 світлодіодних ламп на заміну старих ламп розжарювання. У такий спосіб ви зможете зробити свій внесок у допомогу енергетикам щодо балансування електросистеми України. Програма реалізовуватиметься через Укрпошту. Людині, яка вирішить скористатися програмою, потрібно лише попередньо залишити заявку, прийти у відділення Укрпошти та обміняти 5 ламп старого зразка на 5 нових світлодіодних. Через ракетні атаки окупанти знищують енергетичну систему України. У зв'язку з цим виникають проблеми з електропостачанням. Ми дізналися в шепетівчан, як вони готуються до можливого блекауту. Про це дивіться у рубриці «Питання дня».
О, ми вже закупилися всім, чим можна. Так, в нас є і свічки, в нас є і батарейки, і в нас є і ліхтарики, і навіть лампочки на ліхтариках, тобто на лампочки на батарейках. Все, що могли, то вже закупилися.
Є генератор. Є фонарі, ну, типа сонячні панелями, фонарики, павербанки є, стабілізатори. Готові.
Ну, так само генератора заказали. Павербанків немає, нічого нема. В Польщу їхати.
Не знаю, оце не знаю. Що ми зробимо? Хто його знає, що буде завтра.
Пан блекаут вже давним-давно в нашій країні. То що закупляли? Все, що можливо.
Нам ще Бог милує Шепетівку, як там по 10 місяців без світу, без води, без газу, так? А ми ще, дай Бог. Ні, фонарика купив за 1500.
Ну, як ми готуємо? Ну, подобираємо собі там водичку, там купили, фонарика купили, таке все. Та такого, та й ото ми на першому етажі живемо. Все потрошки тако, знаєте, заготовлюємо собі.
На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.